Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пану, який за посередництва іншого пана передав нам для роботи чудовий зварювальний генератор. І там були такі умови, так, що ми там спробуємо, використаємо і віддячимо, скільки вважали, заважаємо за потрібно. І з огляду на те, як цей генератор зварювальний змінив нашу роботу реально на до і після, з волонтерської банки там переказали 4444 гривні. От, це копійки відносно ринкової вартості такого апарата. І згідно наших домовленостей до пана попереднього господаря зварювального генератора відправляю комплект, мій особистий шеврон і там ще нагрудні знаки «Добрий» і група крові. Хай вам будуть в радість і тішать вас як мінімум не менше, аніж нас тішить зварювальний генератор. Разом до перемоги!